Вітаю! Вітаю з Різдвом Христовим! Весь світ сьогодні співає наш український щедрик. Час приєднуватися і нам. Щедро щедруємо і призи даруємо, бо це Лото Забава. Трішки пізніше у нас буде ж дуже цікава, можна сказати, історична зустріч, та що не прогавте. А поки що я нагадую вам про нашу новорічну акцію, яка так і називається «Новий рік. Час перемагати». Увага на екран.
До нового року Лото Забава додатково розігрує 400 тисяч гривень, а також крутезний Citroen C3. Новий рік – час перемагати. Вигравайте самі, даруйте шанс виграти рідним та друзям.
Ото сьогодні у фіналі програми відбудеться другий розіграш акції, і ми додатково гарантовано розіграємо 100 тисяч гривень. А хтось із вас виграє ці 100 тисяч гривень. Не хочеться себе хвалити, але нема де правди діти. Ну хто ще вам під ялинку покладе такі подарунки? Я вже мовчу про автомобіль. Цю модель ви добре знаєте, Citroen C3. Якщо хочете поближче познайомитися із цим автомобілем, сісти за кермо і натиснути на газ, і відвести на фронт гуманітарку, тоді не забувайте, будь ласка, купуйте 4 і більше лотерейні білети Лото Забава від 25 гривень і купуйте однією покупкою. Більше ніяких реєстрацій не потрібно. Ви вже тоді будете в базі претендентів на виграш. Ну що ж, продовжуємо святкувати. І зараз різдвяний розіграш 1207-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Це означає, що ми можемо переходити до нашої парочки.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів.
У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, розіграш парочка. Всім удачі. Попрошу вімкнути лототрон. На кону 300 тисяч гривень. Взагалі-то 4 категорії виграшів, але найбільший виграш – це 300 тисяч гривень. Колька під номером 38. Колька під номером 19. Колька під номером 22. Колька під номером 66. Колька під номером 32. Колька під номером 18. Вітаю, вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам, всім нам перемоги, миру і добра. І смачної куті. Учора був святвечір, а сьогодні ми продовжимо святкувати Різдво. Кулька під номером 17. Кулька під номером 2. І наступна кулька, кулька під номером 28. Мій комп'ютер підказує мені, що сьогодні, як і завжди, багато переможців розіграшу парочка, але серед них немає найголовнішого, а це означає, що головний виграш втримався на кону. Ну, це вас ніколи не зупиняло. І рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш, а розіграшу парочка, а це 300 тисяч гривень.
Отже, продовжуємо грати, святкувати і допомагати. А нині нашу Україну підтримує весь світ. Ви ж бачили, як днями з почуттям солідарності з Україною в темряву занурилися Сіднейська опера, Ніагарський водоспад. Погасли ялинки у Лондоні і Нью-Йорку. Це просто фантастична підтримка нашої країни. Але ми, українці, також вміємо підтримувати українців. Ви знаєте, що робити. Благодійна лотерея «Дар». Нагадую, весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Збройним силам України. А якщо ви хочете підтримати свою мрію, а про мрію не потрібно забувати, ну що ж, тоді я вас запрошую у наступну гру. А це велика гра. Отож, велика, велика гра 1207-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Хотів би нагадати, що, друзі, далі буде дуже цікава зустріч, тож не перемикайте. Ну а зараз всім удачі і попрошу ввімкнути лототрон. Колька під номером 29. Колька під номером 67. Колька під номером 52. Колька під номером 48. Колька під номером 60. Колька під номером 72. Отже, панове, нагадую, що продовжується наша новорічна акція «Новий рік. Час перемагати». І сьогодні у фіналі програми відбудеться другий розіграш акції. Колька під номером 64. Колька під номером 44. Колька під номером 6.
Кулька під номером 49. Кулька під номером 17. Кулька під номером 59. Впродовж нашої акції «Новий рік. Час перемагати» ми додатково і гарантовано розіграємо 400 тисяч гривень. А ще на фінал акції автомобіль Citroën C3. Кулька під номером 62. Кулька під номером 42. Кулька під номером 32. Кулька під номером 11. Кулька під номером 13. Кулька під номером 37. Щасливі акційні білети, запам'ятовуйте, продаються у точках продажу, на сайті МСЛ, в мобільному додатку, а також на автозаправках. Заїхали заправитися, не забудьте купити щасливий акційний білет «Лото Забава» і виграти додатково 100 тисяч гривень або автомобіль. Кулька під номером 57. Велика гра триває. А тепер про велику гру. Панове, головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот 1 мільйон гривень. Ви пам'ятаєте, як не так давно було зірвано джекпот? Кулька під номером 28. Велика гра триває. Не так давно було зірвано джекпот. І щасливчик виграв 3 мільйони гривень. Ми дуже раділи цій події. Це так важливо, що під час війни, а у нас життя продовжується і було зірвано джекпот. Кулька під номером 3. Велика гра триває. Нагадую, що зірваний джекпот – це були 3 мільйони гривень. І це був 427-й мільйонер Лото Забава. Сьомий мільйонер 2022 року. Не просто мільйонер, а мультимільйонер. Кулька під номером 5.
Велика, велика гра триває. Хотів би нагадати, де ви можете придбати, на яких автозаправках ви можете придбати білети Лото Забава, також інші квитки лотерей МСЛ. Це Кло, ВОК, Берсем і Мото. Кулька під номером 39. Велика гра триває. Нагадую, не перемикайте, у нас буде дуже цікава зустріч. І ця зустріч не за горами. Кулька під номером 23. Велика гра триває. Пам'ятайте, будь ласка, про стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Кіровоградській області. Номер щасливого лотерейного білета 0058977. Вітаємо, вітаємо головного переможця. І нагадую, щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем. І, будь ласка, для того, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А зараз я звертаюся до всіх шанувальників Лото Забава. Панове, рівно за тиждень, а це, до речі, вже буде новий 2023 рік. І не просто новий 2023 рік, а перший день нового року на вас буде чекати наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Отже, панове, ще раз вітаю вас із Різдвом Христовим. І як різдвяне диво, у нашій студії переможець. І не просто переможець, а мільйонер. Мільйонер Лото Забава. Отже, зустрічайте, пан Йосип з міста Прилуки Чернігівської області.
Лото Забава.
Пан Йосип прийшов не один, прийшов з родиною. Я бачу ось там за лаштунками величезна група підтримки, а сюди він прийшов, <laughs> можна сказати, в кадр зі своїми внуками. Хлопці, давайте будемо знайомитись. Ти, здається, Ілля, так?
Да.
Дуже приємно, Анатолій. А ви, здається, Макар. Дуже приємно. Так, хлопчики, значить, дід виграв 3 мільйони, а чек тримаєте ви. Отак от, молодці. Так, Ілью видно, трошки нижче, щоб і Макара було видно. Ось так.
Ну, ще пусти закмат.
От ще чуть-чуть нижче. От, о, ось так. Хлопці, це ще не все.
Ось вам подарунки від Лото Забава. Я тут біля вас поставлю, добре? Це все. О, будь ласка, будь ласка. Ну що ж, пане Йосипе, ми так чекали на зустріч з вами, чекали, щоб вручити вам оцей от чек. Розкажіть, розкажіть, будь ласка, як ви виграли?
Ну, я давно граю у Лото Забаву. Ну, по чотним брав, нечотні.
Угу.
А таких нечотних наоборот все робив. І так попало, що поза ту неділю взяв я 17 білетів.
Ого, 17?
17.
17 білетів, так.
І передостанній там білет попав якраз. Я закреслюю все це. Дивлюся, три лінії.
Так, ура!
Ну, да.
<laughs> Три лінії, 3 мільйони. Скажіть,
Сразу подзвонив цей невістки позвонив.
гарячу. Угу.
І потім син показує, каже, так, по Ютубі він мені показує, оце. Я кажу, не знаю, що це таке.
<laughs> Ну, а можна запитати, як будете витрачати ці щасливі 3 мільйони гривень?
Ну, як вам сказати, у нас є родина велика, так. І старатися, щоб дітей підростати будуть і допомагати дітям, щоб вони були вивчені нормально, як сказати, на здоровому образі життя, все, щоб були все.
Дай Боже, святе діло, да, підтримувати наше майбутнє покоління.
І допомагати, да, ось все. Да. Покоління, да, тільки і так.
Так.
І все.
Ви знаєте, ми дуже раді, що ви приїхали до нас у студію, тому що нам важливо, щоб люди бачили реальних, реальних переможців. А ще ми дуже раді, що під час війни, а у нас Лото Забава зірвано джекпот. І цей щасливчик ви. Ми хочемо побажати вам, щоб вам і надалі щастило. До речі, ви чули про нашу новорічну акцію «Час перемагати»?
Да. Ну, знаю, що,
Будете брати участь?
ну, виділиться, будемо кошти, договоримося, що як це, і зробимо внесок.
Ну що ж, пане Йосипе, ми вітаємо. Добре, ми вітаємо вас з перемогою. От, і бажаємо нашим шанувальникам Лото Забава також всім нам перемоги, удачі і щастя. Це Лото Забава.
Здоров'я всім.
Ну що ж, дорогі друзі, здається, я давно, так давно не вітав вас з Різдвом Христовим. Ну що ж, зараз саме час. Отож, крім смачної куті, я ще бажаю вам 100 тисяч гривень. І красиво урочисто ми відкриваємо другий розіграш нашої новорічної акції «Новий рік. Час перемагати».
Отже, якщо ви зробили все правильно, а саме купили 4 і більше лотерейні білети «Лото Забава» вартістю від 25 гривень кожен білет і купили однією покупкою, без ніяких додаткових реєстрацій, ви зробили все правильно і ви в базі претендентів на 100 тисяч гривень. Бажаю вам удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину. Це буде акційна комбінація «Переможець». Ось вона, я її озвучую. 5, 4, 8, 7, 6, 1, 6, 3. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку, яку я тільки що озвучив акційну комбінацію, я вас поздоровляю. Ви виграли 100 тисяч гривень. Отже, 100 тисяч гривень ми знову розіграли. Якщо ви хочете дізнатися, як і вам зробити собі такий подарунок 100 тисяч гривень, увага на екран.
До нового року Лото Забава додатково розігрує 400 тисяч гривень, а також крутезне авто. Купуйте 4 або більше білетів Лото Забава від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 4 тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 100 тисяч гривень. А переможець п'ятого акційного тиражу отримає автомобіль Citroen C3. Новий рік. Час перемагати.
Лото Забава.
Отож, рівно за тиждень, а це буде перший день нового року, у нас знову буде акційний розіграш, і ми знову додатково і гарантовано розіграємо 100 тисяч, а потім іще 100 тисяч, а потім автомобіль. Так що грайте і вигравайте, вигравайте і перемагайте. Я щиро вітаю вас від усієї нашої дружньої команди із прийдешним новим роком. Нехай ви його зустрінете спокійно і святково. Лото Забава з Україною в серці. Бережи вас Боже і ще раз вас зі святом, з прийдешним новим роком. Нехай в новому році нас зустріне перемога. Дай Боже! Українці, ви найкращі! До зустрічі!
Лото Забава.